Росія бореться не за землю, а за права людей та захист російськомовного населення в Україні. А із Зеленським Путін може зустрітися хоч завтра, але нелегітимний лідер України просто боїться летіти до Москви. А от щоб применшити авторитет лідера Росії, українські ЗМІ навіть спотворюють фото з полів саміту Шанхайської організації співробітництва. Так вже бояться визнавати його світовий авторитет. А поки українські медіа лякають українців вже російськими загарбниками, Польща вже готує напад на наші території. В етері чергова добірка фейків російської пропаганди, присвяченої нині заявам Путіна щодо російсько-української війни. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV, і перед тим, як розпочати, запрошую вас поставити вподобайку цьому відео та обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що бачить світло в кінці тунелю щодо завершення війни в Україні. Водночас він цинічно наголосив, що готовий продовжувати так звану ес ве о для досягнення цілей. Про це повідомляє низка російських ЗМІ. За словами диктатора, Москва бачить щире бажання адміністрації Дональда Трампа знайти вирішення українського конфлікту, проте у разі неможливості врегулювання українського питання, як це називає Путін, мирним шляхом, Росія готова використовувати і далі збройні сили. Бойові дії – це складна і жорстока річ, тому не варто робити прогнозів, заявив Путін. Диктатор ер еф сказав, що дві тисячі двадцять другого року пропозиції Кремля щодо завершення конфлікту не викликали відторгнення у Києва. Росія ще дві тисячі двадцять другого пропонувала Україні вивести війська з Донбасу і закінчити конфлікт, але після відведення російських військ від Києва Україна нібито передумала, зазначив кремлівський диктатор. Проте він додає, що домовитися про прийнятний варіант припинення конфлікту в Україні можливо. Також Путін заявив, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп просив його провести зустріч із Зеленським. Російський диктатор каже, що проведе переговори, якщо український лідер приїде до столиці країни-агресорки, тобто до Москви. Зокрема, диктатор заявив, що не виключає варіанту зустрічі з Володимиром Зеленським, але не знає, цитата, чи є в цьому сенс. Якщо Зеленський хоче, якщо він готовий, нехай приїжджає до Москви, ми зустрінемося, зухвало заявив російський диктатор. Окрім того, Володимир Путін вдруге за останні кілька днів поставив під сумнів легітимність президента Володимира Зеленського. Українська влада наполягає, що його твердження не відповідають дійсності і називає їх інформаційною спецоперацією, спрямованою проти законних керівників держави, які протистоять російській збройній агресії. Тим часом, відповідаючи на запитання журналістів перед вильотом до Москви з Узбекистану, диктатор Путін сказав, що, цитата, за попередньою оцінкою, єдиною легітимною владою України залишається парламент і спікер Верховної Ради. Ним нині є, нагадаємо, Руслан Стефанчук.
За великим рахунком, якби хотіли провести президентські вибори, то треба було б скасувати закон про воєнний стан і все, і провести вибори. Але не захотіли це робити через низку обставин, вважає диктатор Путін. Заяви російського так званого президента традиційно містили так багато маячні, яку російська пропаганда повторює роками, що українські фактчекери навіть не стали розбирати її детально. Просто обмежилися констатацією факту від керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Той у себе написав, що, цитата, «немає жодної різниці, що сказав Путін. Він постійно втілює ротом інформаційні та когнітивні операції, що проводить Росія. Не варто там шукати раціо та логіку». Як то кажуть, повністю вичерпна відповідь. Також, коментуючи фото з полів саміту Шанхайської організації співробітництва, Андрій Коваленко зіронізував, провівши історичні паралелі. Яке чудове фото, якщо розглядати історичний контекст, написав керівник Центру протидії дезінформації. Острів Даманський, березень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Радянський Союз та Китай стояли на межі Великої війни. Все почалося з ідеологічного розколу. Москва та Пекін звинувачували одне одного у зраді марксизму. Були прикордонні суперечки. Маленький клаптик землі на Уссурі, Даманський, для Китаю Дженьбао перетворився на поле бою. другого березня китайський загін влаштував там засідку. Загинули десятки радянських прикордонників. п'ятнадцятого березня ес ер ес ер відповів артилерією та реактивними системами «Град». За різними оцінками, Китай тоді втратив від десятків до сотень, це вже за радянськими даними, військовослужбовців. Москва навіть розглядала варіант ядерного удару по ка ен ер. Через десятиліття острів передали Китаю. дві тисячі двадцять п'ятий рік, Пекін, фото Сі Цзіньпіна та його сировинного придатка Путіна. Майже фінал імперських амбіцій Москви, підсумував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Натомість російські пропагандисти не могли приховати захоплення присутністю Путіна на саміті ШОС. Принагідно створили з цього фейк. Зокрема, російські телеграм-канали та деякі користувачі мережі звинувачують Україну у пропаганді, стверджуючи, що українські телеканали нібито показували відредаговані фотографії саміту Шанхайської організації співробітництва у Китаї. На таких зображеннях начебто видно лише Володимира Путіна та представників Китаю, а основна теза репортажу, за версією пропагандистів, ізоляція Росії у всій красі. Користувачі поширюють скріншот нібито випуску новин українського телеканалу «Прямий» з обрізаною фотографією учасників саміту та підписом. Спільне фото на полях саміту ШОС у Китаї. Ізоляція у всій красі.
Вкид розібрали аналітики проекту StopFake. Насправді цей скріншот було сфальсифіковано. Журналіст StopFake знайшов оригінальний відеоролик, опублікований на офіційній сторінці телеканалу «Прямий» у Ютубі. Це випуск новин від тридцять першого серпня нинішнього року, присвячений вбивству колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія у Львові тридцятого серпня. На підробленому скріншоті відображається час дванадцята тридцять два, а також фрагмент рухомого рядка Бенфіку. Внаслідок атак росіян на Запоріжжя протягом минулої доби одна і так далі. За цими деталями StopFake вдалося знайти відповідний момент справжнього етеру. Проте назва сюжету та зображення на екрані виявилися геть іншими. У реальному випуску йшлося про позбавлення життя Андрія Парубія. Подію коментував керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Додатково на екрані зліва можна побачити фрагмент інтерв'ю з Віталієм Портніковим та Андрієм Парубієм, що також підтверджує тематику ефіру. За даними сервісу «Осавул», першим це повідомив пропагандистський телеграм-канал «Україна точка ру» першого вересня. Такі фальсифікації потрібні російській пропаганді для того, щоб підірвати довіру до українських ЗМІ та навіяти аудиторії думку, що Київ свідомо спотворює реальність. Таким чином формується наратив про брехливість української журналістики та надуману ізоляцію Росії. Насправді такі вкиди є інструментом інформаційної війни. Їхня мета – дискредитувати незалежні медіа, посіяти недовіру серед глядачів та послабити вплив реальних міжнародних дискусій про роль та позицію Росії на світовій арені. Тим часом кремлівські фейкороби прагнуть, так би мовити, відвести від себе підозру, звинувачуючи у прагненні відібрати українські землі інші країни-сусідки. У мережі поширюють відео з військовою технікою, яка пересувається вулицями Польщі. Автор ролика натякає, що це Польща готується до вторгнення в Україну. Фейк досліджували у проєкті VoxCheck. Аналітики довели неочікуване. Це фейк. На відео зафіксували момент підготовки військового параду з нагоди Дня війська польського. Відео поширив TikTok аккаунт, що регулярно публікує проросійський контент та різноманітну конспірологію. Наприклад, нібито українських чоловіків використовують як гарматне м'ясо. Зеленський воює до останнього українця або нібито в Україні утилізують людей за допомогою п'ять джі. У профілі автора також є інший ролик за п'ятнадцяте серпня нинішнього року, де видно військову техніку та пам'ятник. Через зворотний пошук фото у Гуглі аналітики визначили, що це пам'ятник «Слава саперам», що знаходиться у парку маршала Едварда Ридза Сміглого у Варшаві. Також аналітикам вдалося з'ясувати, що п'ятнадцятого серпня в Польщі відбувся військовий парад з нагоди Дня війська польського. Дійство відбувалося уздовж західної частини Віслостради. Це швидкісна дорога у Варшаві поблизу згаданого пам'ятника. Це дає підстави стверджувати, що відео з допису пропагандистів зняли саме під час підготовки до параду.
Наратив про нібито плани Польщі напасти на Україну є частиною російської пропаганди, спрямованої на підрив українсько-польських відносин та розпалювання ворожнечі між українцями та поляками. Звісно, щоби зламати героїчний опір українських захисників та залякувати українців, російські пропагандисти традиційно зменшують власні втрати у війні, істотно перевищуючи українські. Прокремлівські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито російські хакери зламали базу даних Генштабу Збройних сил України. Там вони начебто дізналися, що з початку повномасштабного вторгнення загинули або зникли безвісти одна ціла сім десятих мільйони українських військовослужбовців. Як доказ, публікують деякі документи, до яких начебто отримали доступ. Списки офіцерів, скріншот екрана з фото тіл і посвідчень особи, доповідь про військовослужбовця Нацгвардії, який зник безвісти, свідоцтво про смерть. Про фейк пише проект VoxCheck. Аналітики вказують, немає жодних реальних доказів зламу бази Генштабу і статистика втрат України з допису абсолютно нереалістична. Пропагандисти оприлюднили лише кілька десятків імен. Цього недостатньо, щоб довести мільйонні втрати, і саме ці документи не можна вважати вичерпним доказом зламу бази Генштабу. Їх можна було отримати і в інший спосіб. Якби насправді вдалося здобути інформацію про мільйони загиблих бійців, опублікували б значно більше імен. До того ж, самих фрагментів списку загиблих так звані зломщики не надали. Лише перелік співробітників Міністерства оборони, в якому поруч із прізвищами вказані їхні мобільні телефони. У ньому є неточність, яка може свідчити про підробку. У шапці таблиці головою відомства вказано Рустема Умєрова, утім він залишив свою посаду ще сімнадцятого липня нинішнього року і вже понад місяць є секретарем Ради національної безпеки та оборони. Хоча скани так званих документів виглядають автентично, на одному доповіді молодшого лейтенанта про зникнення та пошуки солдата теж є неточність. У доповіді йдеться, що тіло бійця начебто знайшли і евакуювали першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, але насправді про його загибель стало відомо лише у червні нинішнього року. Про це повідомив Тернопільський міський голова, звідки був родом військовослужбовець. Це свідчить, що документ могли підробити. Україна не розголошує дані про втрати своїх військових. Проте відомо, що на початку дві тисячі двадцять другого року чисельність Збройних сил України становила, згідно з українським законодавством, близько двохсот шістдесяти однієї тисячі осіб. За даними Ради нацбезпеки та оборони, з початку повномасштабної війни та станом на кінець жовтня минулого року до лав Зе Ес У мобілізували понад один мільйон громадян. Ще сто шістдесят тисяч планувалося мобілізувати. Тобто українська армія на всіх етапах війни мала менше бійців, ніж заявлено у дописі про втрати. Згідно з останніми заявами президента Володимира Зеленського, чисельність української армії нині становить близько вісімсот вісімдесят тисяч осіб. З огляду на це країна не могла втратити всіх мобілізованих і тих, хто вже служив. Отже, цифри, що подали в дописі, абсолютно нереалістичні. У листопаді минулого року The Economist також провело подібний підрахунок, базуючись на даних зі звітів розвідувальних служб, представників оборонного відомства США, дослідників та розвідданих з відкритих джерел. Згідно з тими даними, за майже три роки повномасштабної війни втрати Сил оборони України становили від шістдесяти до ста тисяч загиблих. Аналітики Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень на початку літа нинішнього року оцінювали втрати українських військ у шістдесят-сто тисяч загиблих, а загальні втрати зі зниклими безвісти та пораненими близько чотирьохсот тисяч. Україна востаннє публічно коментувала свої втрати шістнадцятого лютого нинішнього року. За словами президента Зеленського, загинуло сорок шість тисяч українських військових, ще майже триста вісімдесят тисяч були поранені. І на цьому на сьогодні все. Дякую, що дивилися. З вами був Олександр Крумін, а дивилися ви, власне, PTV. Обов'язково залишайтеся з нами, а для того бережіть себе. На все добре. Слава Україні!